Привіт, я Людмила, і е, ви на каналі моєму Books and Life, книги та життя. Добрий вечір або доброго часу доби. Я знімаю вже пізно, друзі, але вирішила все ж таки це зробити, поки таке затища і нібито так спокійний такий відрізок часу. А хочу сказати, що в нас сьогодні дуже напружений день, в нас триває вже дуже довго, я не знаю, більше дев'яти годин повітряна тривога, летають каби, але я хочу висловити подяку нашим хлопцям, нашим захисникам, які боронять нашу свободу, захищають наше життя. Щиро-щиро дякую нашим захисникам-воїнам. Я прочитала першу книгу в рамках свого марафону читання детективів. Це книга польського автора Ремігіуша Мруза «Касація». Декілька слів про своє читання. Читала я досить довго цю книгу, незважаючи на те, що написана вона ніби легко, але ну, не, не зайшла вона мені зовсім, можна і так сказати. Я вам назву плюси, мінуси саме з точки зору читачки. Це суто моя суб'єктивна думка, можливо, комусь цей твір зайде і він буде у захваті, сподобається. Але я ну, не можу так сказати, я оцінила цю книжечку на трійку, на GOODREADS. Більше я не змогла поставити, тому що мені здається, що вона, книга ця написана, ну, ще с-, с-, дуже сирува, сира така книга, і я не можу порівняти з іншими авторами польськими, яких я читала. Ну, це небо і земля. До прикладу, детективи Марека Краєвського. Я вам колись розповідала, дуже мені подобається, як він пише, з такі ретро-детективи Краєвського, Зігмунт Мілашевський, Анна Кантьох, навіть Щепан Твардох, хоча це не суто детектив Твардоха, але польський теж прочитаний мною автор. І Ремігіуш Мруз. Можливо, друга частина, вірніше, ну, частиною не можна назвати, вони читаються окремо. Є в мене на поличках ще й другий детектив тієї серії, де головними героями виступають Йоанна Хилка і Кордіан, її помічник. Тобто, і ще й третя книга, здається, є, але я купила тільки дві, і з мене вже вистачить. Буду сподіватися, що друга книга буде цікавіше написана, ніж ця перша. Чому в мене такі враження? Ну, по-перше, повільно читала, хотіла відкласти книгу. Я взагалі інколи поверталася і перечитувала деякі речення. Ви знаєте, щось так, ну, читання в мене не йшло. Сюжет, він якось не рухався.
на одному місці стояв. І мені хотілося щось, щоб розвивалося надалі, але майже нічого такого не відбувалося. Що з плюсів? Плюси для мене це взагалі ось зав'язка сюжету і тематика. Можна для себе взяти щось корисне, це цікаве було про це читати. Це система така адвокатського захисту у Польщі, як там все влаштовано, і е, нова якась термінологія, яка була, була мені зовсім незнайома. Ось, до прикладу, на початку роману, це основа сюжету, ми дізнаємося про те, що молода людина, е, який це Кордіан, який за, закінчив університет Варшавський, і він вступив, ну, так, на службу, не на службу, можна сказати, почав працювати аплікантом. Ось це слово аплікант, я не знала його значення. Тут є навіть розшифрування цього слова, що це випускник якраз юридичного відділення, який проходить аплікацію. Так називається у Польщі ось означена така термінологія юридична. Він проходить аплікацію у відомій фірмі, такій адвокатській, Желязний і Маквей, так здається. Ну, не можу запам'ятати навіть, і тільки що прочитала, але ось такі складні назви. Ця адвокатська контора, вона називається, до речі, канцелярія. Не фірма і не контора, а це канцелярія. Вона велика. В мене здалося, мені здалося, що там працює дуже багато людей, ось цих аплікантів, і сидять десь юристи більш досвідчені, і є е, якась спеціальна така кімната, де знаходяться ось ці апліканти, молоді люди, які, ну, по-простому кажучи, проходять стажування. Можливо, це можна порівняти ординатура або аспірантура, я не знаю, якось так. І вони а, в спеціальній кімнаті, я навіть трошечки виписала, ну, потім полишила цю справу, а, виписувати щось. А, ну, але термін такий нора, нора обора якась. Це така велика кімната, де знаходиться велика кількість також, знову ж таки, людей. Є комп'ютери, і ось ці молоді юристи, вони не працюють зі, свої, зі своїми патронами, шефами у своїх кабінетах, а їх направляють саме ось у цю кімнату, де кожен має свій комп'ютер, але ось цей шум, він заважає все ж таки поринути у справу і замислитися над, ну, певними документами, вивчати їх. Я думаю, що це доволі незручно знаходитися ось у такій кімнаті. І ось аплікант, наш головний герой, Кордіан, він якраз З перших хвилин потрапляє ось в цю канцелярію, яка знаходилася на двадцять першому поверсі дуже відомої адміністративної будівлі. Престижно було працювати у цій фірмі, і небагатьом взагалі випадало таке щастя залишатися там працювати юристом, адвокатом. Він знайомиться зі своєю шефинею. І якраз шефиня – це є ось ця екстравагантна молода жінка Йоанна Хилка. Вона здалася мені такою саркастичною, ексцентричною. І вона з перших хвилин вона так поверхово почала ставитися до Кордіана. Взагалі вона його перейменувала і стала вона його називати, я вам зараз скажу, Зорданом. Ось такі імена Кор, Кордіан, Зордан. Чому вона так його почала називати, незрозуміло, пояснень немає. Він для неї Зордан і все. Так вона придумала. Вона дуже багато курить, курить Мальборо, йому вона забороняє курити, але Мальборо можна, і він починає теж курити Мальборо. Але цей хлопчина молодий, він вже з перших сторінок, я розуміла, що він, ну, доволі такий розумний і кмітливий. І ось вони починають разом якось пристосовуватися один до одного і починають працювати. Працювати над дуже загадковою справою. В принципі, в принципі, як я і говорила, що зав'язка ось така сюжету, вона цікава, але забігаючи наперед, хочу сказати, що все ж таки все це розкрутити і сюжет якось просувати більш динамічно, мені здається, що автору якраз майстерності не вистачило. Хилка і Кордіан, вони починають працювати над справою, яка, ну, не може розкритися перед ними людина, яку вони захищають, а почала працювати першою з цією справою саме Йоанна. Вона приходила і допитувала ув'язненого, якого обвинуватель, обвинуватили у жорстокому вбивстві двох людей. Тут на перших сторінках якраз про це розповідається, що коли прийшли у квартиру поліцейські, що вже сморід йшов з квартири, і коли вони подзвонили у цю квартиру, двері відкрив мужчина, чоловік, який спокійно поглянув на них і пішов собі попити водички. А вже сморід був такий, ну, взагалі, не можна було терпіти. І ці люди, яких, ну, нібито, нібито він їх вбив, тому що він був обвинуваченим. Вони вже почали розлагатися, трупи цих двох людей, чоловіка і жінки. І ось Йоанна Хилка, вона була захисницею, захисницею цього, цього мужчини, цього чоловіка. Оплачував захист батько ось цієї людини, яку обвинуватили у такому важкому злочині. Але справа була дуже складна, тому що коли Йоанна приходила допитувати підозрюваного у скоєнні вбивства, він взагалі нічого не говорив, а просто мовчав або одне-два слова скаже і все. А їй потрібно було довести його невинуватість, що він не вбивав цих людей. Ось навколо цього, навколо цієї основної сюжетної лінії буде розвиватися все, всі далі події будуть якраз крутитися навколо тієї основної сюжетної лінії. Те, що сподобалося, якраз я вам сказала, що це ось цікаво було читати про систему захисту у Польщі, як вони спілкуються поміж собою, їхнє ставлення до ось цих аплікантів, досвідчених юристів, як вони надавали їм різні завдання, що вони там роблять, тощо. Це, це дійсно було цікаво. Але ось подекуди так топ, ну, топчеться автор на одному місці, тобто не розвивається сюжет. Я взагалі не можу сказати, що тут буде відбуватися якесь таке серйозне розслідування. Так, буде показаний захист, і у першій главі ми будемо читати і дізнаватися про те, що вони програють цей захист. А Іоанна, вона не могла собі дозволити щось програти, якусь справу. Вона була напрочуд професійною, такою юристкою, знала свою справу, але їй не вистачило, не вистачило і е, якихось і показань свідків, вони е, топчуться на одному місці, якісь два, двох свідків вони опитали, це теж на початку. І уявіть собі, що вже в другій частині вони знову беруться за те саме, знову опитують тих свідків. Тобто якось дуже-дуже все повільно рухається. І ну, мені це саме пішло у мінус. Хотіла вам сказати про переклад. Можливо, це авторка ще ось так стилістично якось викладала матеріал, можливо, автор по-іншому трошки писав, я не знаю. Але тут, коли я читала просто текст, сплошний текст, без діалогів, мені цікавіше було читати, і десь, ви знаєте, останні сто сторінок, вже коли щось почало більш-менш вимальовуватися і нарешті вже стає зрозумілим, куди що рухається, коли якраз відбувалося засідання комісії Верховного цього суду Польщі і розглядалася касація, касаційне таке засідання. Це ось, ну, цікаво було спостерігати вже динамічно, хоч щось почало відбуватися, те, що, ну, те, що привабило, і, ну, хоча закінчення я не можу сказати, що таке вже там незвичайне, ні. Можливо, ви здогадаєтеся відразу, що там, до чого там все йшло, і хто кого обіграв. Але вартує дочитати все ж таки до кінця, тому що, ну, ну не дарма ж я читала стільки сторінок, а тут триста дев'яносто сторінок, і триста сторінок прочитала, і не дізнаюся, чим все завершиться. Тобто ось так, мова, мова, нібито і слова знайомі, але часто зустрічаються слова, коли ми вимовляємо обвинувачений, тут звинувачений, тут постійно звинувач, звинувачений, хоча це синоніми, звичайно, можна, але якось різало ось око, різало слух, коли читаєш, промовляєш подумки ці слова. Там мати захворіла головного героя на вовчок. Тобто зовсім не описується, що це за вовчок. Подивилася, це вовчак, по-перше, хвороба така невиліковна. Тобто такі є ось, ну, просто спрощені якісь слова, чи я не знаю, як їх назвати, хоча, знову ж таки, повторюсь, що е, текстова така складова без діалогів мені більше сподобалася. Не було також розвитку е, характерів персонажів для мене, що я дізналася більше про життя е, тої самої Йоанни Хилки. Ну, зовсім про неї нічого не відомо, і десь вже наприкінці книжки ти дізнаєшся, що з'ясовується, що в неї і була сестра, і племінниця. Я нічого не знала про життя цього апліканта Кордіана, про його якусь, ну, звичайно, що в нього була родина. І знову ж таки, десь там наприкінці дізнаєшся, що так, в нього був батько, мати померла, і все. Не, не дуже так розлого про це описує і повідомляє нам автор. Цього не вистачило. Прийоми такі, коли там нападає негативний персонаж, злочинець на цього Кордіана і б'є його жорстоко. Знову ж таки, як ну, в дешевому якомусь кінофільмі про це написано, також, знову ж таки, не сподобалося. Тобто, мені здається, що автору потрібно попрацювати, хоча це моя особиста думка, суб'єктивна, але порівняно з іншими детективами, ось мені не вистачило динамізму, розвитку сюжету, подекуди, можливо, це переклад, можливо, це така стилістика автора, тому що я не можу сказати, що прямо на сто відсотків там поганий переклад. Ні, в принципі, ну, в принципі, достойний переклад, але якось вибудований текст, що не дуже, ну, хочеться його читати, чесно кажучи. Ну, по крайній мірі, так і йшло ближче до закінчення. Деякі моменти, деякі сцени про те, як працювала Йона Хилка. Ну, такі відверті якісь ляпаси, можливо, пов'язані з амфетаміном, що юристи розслаблялися за допомогою цього амфетаміну. Це, ну, взагалі, ну, не вкладається в голові. І звинувачення там, які були висунені Кордіану і так далі. Тематика конкуренції поміж партнерами, вони розділялися на два табори у цій канцелярії. Отже, ось такі мої перші враження після прочитання роману «Касація». Оцінила, повторюсь, на трієчку. Буду сподіватися, знову ж таки, що друга книга, все ж таки, мабуть, я її прочитаю, або вже придбала, і, можливо, він вже майстерність свою покращить, досвід вже в нього є. І почитаю, що там буде далі, яка буде нова історія. Читати їх можна окремо. Просто ось ці два головні герої, Йоанна Хилка і Кордіан Зордан в лапках, вони будуть переходити і в іншу книгу Мруза. Я не знаю, можливо, з вас хтось читав, поділіться своїми враженнями, як вам зайшов цей роман, чи також є якісь зауваження до тексту, до сюжету. Поділіться своїми враженнями. Також напишіть, що ви почали читати, можливо, вже щось і прочитали. Буду, буду, буду читати ваші відгуки, мені це цікаво. Дякую всім, хто приєднався до марафону. Є вже колеги, які приєдналися в Інстаграм. Щиро дякую. І є вже і у Ютубі, на каналі, у відгуках я помітила, хто буде разом зі мною читати. Нагадую, що обов'язково розіграємо парочку гарних детективів, друзі.
Давайте тепер я оберу наступну книгу. Я, знову ж таки, Берточка тут разом зі мною. Я, ну, не знаю, як буде завтра ситуація, дуже тривожна, знову ж таки, я думаю, буде продовжуватись така ситуація ще декілька днів, не знаю, хто зна. Тому читати я буду намагатися, але відео, знову ж таки, пізніше буде виходити. Якщо встигну, то в той самий день, якщо книга велика, то на наступний день. Можливо, буду читати два дні, якщо це буде роман Кена Фоллета «Ніколи». Ну, я не знаю, що. Берточка, може, може ти витягнеш? Берта. Вона тут розвалилася. Ну, давай, Берточка, іди сюди. Берточка, давай. Давай, Берточка зараз витягне. Тягни, Берта. Тягни лапкою. Да. Ось, ми витягнули. Трам-та-там. Кара Хантер. Ворог дуже близько. Ось цю книгу я буду читати Кари Хантер та її детектив «Ворог дуже близько». Це видавництво ка ес де, дві тисячі двадцять четвертий рік, це псевдонім, справжнє ім'я Лін Шепард, здається, авторки. Ось така книжечка. І е, я думаю, що я її швидше прочитаю, вийду з вами на зв'язочок обов'язково. Дай Боже, щоб всі ми були живі, здорові і е, хлопці нас захищали, щоб могли ми з вами вести такі марафони, говорити про книги, відволікатися. Друзі, на сьогодні в мене все. Дякую, що завітали на канал, подивилися відео. І е, па-па. До зв'язочку, як прочитаю, зніму сюжет і викладу. Пишіть, що ви прочитали, на якому ви розділі зупинилися, що вам подобається, що ви читаєте. Мені цікаво, незважаючи на те, що, можливо, ті книги, про які ви пишете, я не читала, але ви вже можете ділитися своїми першими враженнями. Па-па!